І так, коротше, всім привіт. Forte сто двадцять п'ять. Привезли на ремонт. І так, забувся відео записати, як він працював, то вже об'ясню якось так. Коротше, дивіться, даєте ручку на всю, і в нього були плаваючі обороти. Тобто вище, нижче, вище, нижче. Не було так, що ручку даєте на всю, і він максимально обороти, так і в принципі повинно бути. І плюс, коли скидаєте ручку газу, то е, обороти постепенно падали донизу. Не так, як е, сразу, в принципі, по заводській повинно бути. Тобто було неправильно. І плюс е, не можна було виставити максимально холостий хід, і як би не виставлялося, ну, були високі обороти. Ну, коротше, якась така була проблема. І так, з чого я почав? Я почав з карбюратора. Скинув карбюратор, почистив отстойник, отстойник був забитий. Потім фільтр тут желательно поміняти, бо в такому він стані. І цього прокладочку поролонітову, коротше, між карбюратором і патрубком поміняв, бо там була тріснута. Ну, коротше, теж не помогло. Карбюратор всередині був чистий, це тільки отстойник був е, грязний. Потім думаю, що то може з датчиком Холла, всім прочим, так як він якось е, неправильно робить. Поміняв я генератора і ротора. Вот взяв оцього і оцього, коротше, пару взяв, поставив сюди. І, в принципі, результат теж ніякий. Потім взяв свічу, поставив нову, поставив беушну, теж, в принципі, ефект ніякого. Е, фільтра воздухана, думаю, може то давиться чи що, теж е, відсоединяю, в принципі, робить все так само. Потім же ж, думаю, може клапана пережаті. Подивився до клапанов. Клапана, все нормально. Пометки, все, коротше, так як положено. Тоже, коротше, не це. Там ще замикав е, стартера, от там є проводочок, і він, виходить, торкався там до рами і трошки іскрило. Ну, це, в принципі, теж не ця причина. Потім акумулятор, що то стартер заводиться, не заводиться, оказується, там просто е, болтався плюс, тільки елечки торкався. Теж зафіксував, зараз вже все нормально працює, якби. <clears throat> Потім міняв я е, катушку. Думаю, може все-таки щось з током не так чи що. Ну, поміняв я катушку, в принципі, катушка теж все нормально. Е, Потім заліз я сюди. Коротше, десь там є комутатор, поміняв я комутатор. Вот, получается, і новий, і беушний, один, два, три, чотири, всі поставив. Все, в принципі, так само. І так, а тепер що виходить? В принципі, причину я знайшов. Я вже почав її розбирати, всім прочим. А коли е, я її почав розбирати, вже коліно це все, карбюратор поснімав. І що я обнаружив? Поставив, коротше, назад вже рідну кришку, все, поставив тут меточку, так як положено. І от знімаю я цю кришку. І там, виходить, Е, є ж крапочка, така меточка, коротше, що вона повинна бути рівно по центру. От. А вона було, виходить, на одно звено не рівно по центру, а трошечки донизу. І навіть не то, що реально там трошечки. Ну, от такого, там сказати, за три тих міліметра. Коротше, що я зробив? Взяв, е, відкрутив, потримав і на одне звено взяв доверху, виходить. І воно, виходить, вже було не знизу, а вже було чисто посередині. Ну і після того беру, пробую, заводю. І, в принципі, вже, я думаю, працює так, як треба. Щас заведу прямо отак. Ще не дуже конкретно, звісно, така робота. Ну, в принципі, от. Газ на всю, ну, як бачите, все хорошо працює. Вже не можна дати на всю газ і тримати, як тоді газ на всю, а він вперед-назад давиться і всім прочим. Коротше, в одному тоні. А це, якби, все працює хорошо. Звісно, чую, що там колечко, наверное, треба міняти. І з того боку там мазут, а значить прокладку треба поміняти під циліндром. А так то працює. І диму, кстати, було перед цим багато, а от зараз диму немає. Ну, так що якось так, в принципі, працює, все нормально. Ще зглушу, пробую знову. Як би то кажеться, нормально. Тільки тут щось зеренчить. Скоріше всього, ГРМ цепок треба міняти, бо я сюди нічого не розбирав. Ну, треба дивитися все одно сюди. Наверно, ролика міняти і всім прочим, або цепочка. Бо щось воно шарудить там. Ще й доволі так собі нормально шарудить. Коротше, все одно треба скидати. Причину, в принципі, знайшов. І це хорошо, бо мені сказали, е, ті, що мені пригодно, сказали, що міняй тут циліндр, або тут кирдик циліндрові. Е, не согласен, циліндр тут, скоріше всього, нормальний. То, що прокладку одну прорвало, то це, да, її треба поміняти. А до колець треба подивитися, і отут щось, ну, ви, в принципі, чули якийсь звук. То я думаю, що тут або цепочок, або Е, направляючий цей, коротше, м'яка така зірочка, як вона там називається. Коротше, ви поняли, хто має таку техніку. Так що, коротше, якось так. Зараз порозбираю цю головку циліндра, подивлюсь до цих цепочки, всім прочим. Ну, в принципі, це вже не касається до цього, що була проблема отака, як він робив неправильно. Це зараз розберу, подивлюсь, якщо що, поміняється. А оця проблема, реально, я не поняв сразу, в чому проблема. Так що якось так, коротше, якщо що, комусь поміг, ставте мені лайки або дизлайки. Може, щось я не так правильно об'яснив, чи що. Ну, в принципі, хто як вміє, так і об'яснює. Правильно, правильно. Саме головне, результат є, ну, це саме головне. Так що якось так. Спасибо всім за просмотр, всім пока.